Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. ХронікиНарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ 3. Самотні острови. Земля на обрії! Заволав на носі корабля дозорець. Люсі, що розмовляла на кормі з Рінсом, побігла вперед, затупотівши сходами. До неї приєднався Едмунд. Діти кинулися до кубрика, де вже зібралися Каспіан, Дрініян та Репічіп. Стояв прохолодний ранок. Небо було блідим, а море густо синім, у білих баранцях піни. Там, праворуч за курсом, бовванів найближчий із самотніх островів – Фелімат, схожий на велетенський зелений пагорб посеред моря. А трохи ззаду проглядали сірі схили його сестри Дурн. Наш старий Фелімат, старенька Дурн! Вигукнула Люсі, сплеснувши долонями. О, Едмунде, скільки часу минуло відтоді, як ми бачили їх востаннє? Ніколи не розумів, чому вони належать Нарнії, сказав Каспіан. Пітер Великий Король їх завоював? О, ні, відповів Едмунд. Вони були нарнійськими ще задовго до нас, за часів Білої відьми. До речі, я так і не дізнався, як ці віддалені острови було приєднано до володінь Нарнії. Якщо довідаюсь, і якщо історія виявиться цікавою, я розповім її в окремій книзі. Чи слід нам причалювати, пане? Запитав Дриніян. Не вважаю, що варто висаджуватись на Феліматі, мовив Едмунд. У наші дні він був майже незаселений і зараз виглядає таким же. Люди здебільшого жили на Дурні і частково на Аврі. Це третій острів, його ще не видно. На Феліматі просто тримали овець. Тоді, гадаю, ми мусимо обійти цей мис, сказав Дриніян, і причалити до Дурна. Доведеться веслувати.
Яка шкода, що ми не висаджуємося на Феліматі, зітхнула Люсі. Хотіла б я знову прогулятися ним. Так само самотньо, самотньо по-хорошому. Лише трава навколо, конюшина і м'яке морське повітря. Я теж залюбки випростав би ноги, погодився Каспіан. Ось що я вигадав. Чому б нам не дістатись до суходолу човном, відіслати його назад, самим перейти Фелімат, а досвітній мандрівник підбере нас з протилежного боку острова. Якби Каспіан тоді був таким же досвідченим, яким став пізніше у цій подорожі, він не робив би такої пропозиції. Але тієї миті вона видавалася просто чудовою. О, так і зробимо! Вигукнула Люсі. Ти з нами? Запитав Каспіан у Юстаса, котрий вийшов на палубу з забинтованою рукою. Що завгодно, лиш би подалі від цього клятого човна, сказав Юстас. Клятого? Перепитав Дриніян. Про що це ти? У цивілізованих країнах, як моя, пояснив Юстас. Кораблі великі настільки, що, перебуваючи на борту, ти навіть не здогадуєшся, що пливеш морем. З таким самим успіхом можна просто залишитися на суходолі, сказав Каспіан. Попроси їх спустити човна, Дриніяне. Король, Мишак, обоє певенців та Юстас сіли у човен і рушили до Феліматського узбережжя. Коли товариство зійшло на берег, всі обернулися і подивились, як човен відпливає назад. Дивовижно, наскільки крихітним видавався досвітній мандрівник. Люсі, звісно, була босою. Черевики злетіли у неї ще у воді. Однак ступати м'якою травичкою не таке вже й тяжке випробування. Так приємно було знову опинитися на суходолі, вдихати запахи землі та рослин, незважаючи на те, що поверхня спершу гойдалася, наче корабель, як це завжди буває після морської прогулянки. Тут виявилось набагато тепліше, ніж на борту. І Люсі відчувала блаженство, крокуючи по піску.
Десь близько щебетав жайвір. Вони попрямували вглиб острова, на гору, досить крутим, хоча й невисоким пагорбом. На вершині друзі озирнулись і побачили досвітнього мандрівника, котрий блищав, наче величезна комаха, і поволі йшов на веслах у західному напрямку. Товариство обігнуло гребінь, і корабель зник з їхнього поля зору. Тепер перед ними лежав Дурн, відокремлений від Фелімата каналом у милю завширшки. Далі, трохи лівіше, виднівся острів Авра. На Дурні легко можна було побачити біле містечко Неровгейвен. «Агов, а це що?» – несподівано вигукнув Едмунд. Посеред зеленої долини, до якої вони наближались, під деревом сиділо шестеро чи семеро озброєних чоловіків, брутальних на вигляд. «Не кажи їм, хто ми такі», – сказав Каспіан. «Благаю, ваша величносте, чому?» – вигукнув Репічіп, котрий погодився їхати верхи на плечі Люсі. «Я щойно зрозумів, – відповів Каспіан, – що тут дуже давно нічого не чули про Нарнію. Можливо, вони більше не вважають себе нашими підданими. У такому випадку не зовсім безпечно називати себе королем. Ми маємо мечі, пане, мовив Репічіп. А вже ж, Ріпе, маємо, сказав Каспіан. Проте, якщо йдеться про необхідність знову завойовувати острови, я волів би повернутися з більшим військом. Вони вже досить близько підійшли до незнайомців, і один з них, чорнявий парубок, закричав: «Доброго вам ранку!» «Доброго ранку і вам!» – привітався Каспіан. «Чи самотні острови все ще мають губернатора?» «Звісно, мають», – відповів чоловік. «Губернатора Гумпоса. Його ясновельможність у Неврогейвені. Та ви зупиніться і випийте з нами». Каспіан подякував, хоча ні він, ані решта не були в захваті від вигляду нових знайомих. І товариство розсілося на траві.
Та щойно вони піднесли келихи до вуст, як чорнявий чоловік кивнув своїм компаньйонам і, не встигнувши й оком змигнути, п'ятеро мандрівників відчули, що їх схопили міцні руки. Якусь мить боротьба ще тривала, проте перевага незнайомців була явною. І ось незабаром наших друзів обеззброїли і скрутили їм руки за спинами. І лише Репічіп, люто кусаючись, намагався вирватися з кулака, що його стискав. Обережно з тією твариною, таксе, сказав вожак. Не пошкодь його. Він потягне на найвищу ціну. Не сумніваюсь. Мерзотники, боягузи, верещав Репічіп. Поверніть мого меча і звільніть лапи, якщо насмілитесь. Ух ти! Присвиснув торговець рабами. Адже це був саме він. Воно розмовляє і краще за мене. Хай мені грець, якщо за нього дадуть менше, ніж 200 кресцентів. Келорменські кресценти – основна монета у цих краях. Варта приблизно третині фунта. То ось хто ви, мовив Каспіан. Викрадач і работорговець. Сподіваюсь, ви пишаєтесь цим. Ну-ну-ну, сказав работорговець. Не треба тут потякати. Чим спокійнішими ви будете, тим краще для нас усіх. Ясно? Я роблю це не заради задоволення. Я просто заробляю на прожиття, як і решта. Куди ви нас відведете? Запитала Люсі з певними труднощами вимовляючи слова. До Неровгейвена, відповів работорговець. На завтрашній ринок. А там є британський консул, поцікавився Юстас. А це що? Запитав чоловік. Та задовго до Юстасового пояснення работорговець мовив. Що ж, з мене досить цієї балаканини. Миша – це чудова здобич, але оцей здатен будь-кого заговорити до божевілля. Ходімо, друзяки. І ось чотирьох людей зв'язали докупи, не жорстоко, проте ретельно, і примусили йти до берега. Рипічіпа несли.
Після погрози заткнути йому рота малий припинив кусатися. Але ж говорити йому ніхто не забороняв. Люсі не могла вийти з дива. Як людина може стерпіти те, що терпів работорговець від мишака? Однак работорговець не протестував, лише промовляв: «Продовжуй», коли Рипічіп замовкав, щоб набрати повітря, або вставляв: «Ну просто наче вистава». Чи «Чорт забирай, здається, воно розуміє, що говорить». Або «Хто з вас видресирував його?» Це так лютило Рипічіпа, що врешті-решт, бажаючи сказати в один момент сотню речей, він мало не задихнувся і замовк. Опинившись на березі, з якого було видно Дорн, вони побачили невелике село. На пляжі лежав баркас, а трохи далі брудний облізлий корабель. «Ну, юнаки, – мовив работорговець, – давайте без метушні і не матимете причин для сліз. Всі на борт!» У цю мить з однієї будівлі, гадаю, то була корчма, вийшов приємний бородатий чоловік і сказав: «Що, Пагу, ти знов зі своїм звичним товаром?» Работорговець, котрого звали Пагом, низенько вклонився і мовив улесливим голосом: «Так, прошу вибирати, ваша ясновельможносте. Скільки хочеш за цього хлопця?» – запитав бородань, вказуючи на Каспіана. «Ех», – зітхнув Паг, – «я знав, що ваша ясновельможність вибере найкращого. Я ж вас не обманюю, пропонуючи щось другосортне. А цей хлопець і мені припав до смаку. Трохи захопився я ним чи що. Я вельми м'якосердий. Ця робота зовсім мені не пасує. Однак для такого покупця, як ваша ясновельможність, назви ціну, покидьку», – суворо мовив лорд. «Гадаєш, я слухатиму теревені якогось брудного ділка? Тільки для вашої найяснішої ясновельможності 300 кресцентів, а для будь-кого іншого Даю 150. О, будь ласочка, втрутилася Люсі. Хай там що, не розлучайте нас. Ви не знаєте. Однак вона замовкла, побачивши, що Каспіан і надалі не хоче бути впізнаним. Що ж, 150, сказав лорд. А щодо вас, маленька панночко, вибачте, усіх я купити не можу. Розв'яжи мого хлопця, Пагу, і дивись на мені. Добре поводься з рештою, поки вони у твоїх руках, бо тобі ж гірше буде. Ну, що ви? Сказав Паг. Чи знаєте ви ще когось у цій справі, хто ставився б до свого товару краще, ніж я, га? Отож бо, я поводжусь з ними, як з власними дітьми. Це досить схоже на правду, похмуро сказав Бородань. І ось настала страшна мить. Каспіана розв'язали, і його новий господар сказав: Ходімо, хлопчику. Люсі зайшлася плачем, а Едмунд зблід. Та Каспіан озирнувся через плече і сказав: Не журіться, впевнений, врешті-решт все вийде на краще. Бувайте. Так, панночко, не треба заводитись і псувати свій вигляд перед завтрашнім ринком. Будеш хорошою дівчинкою, не матимеш над чим плакати. Ясно? І ось в'язнів завели на корабель і звели вниз, у подовгасте темне приміщення, не надто чисте і заюрмлене іншими нещасливцями. Адже Паг був піратом. Він щойно повернувся з плавання островами, де виловлював усіх, кого міг. Діти не зустріли жодного знайомого. В'язні були здебільшого гальміянцями та теребентіанцями. Вони сіли на солому і почали гадати, що сталося з Каспіаном, намагаючись зупинити словесний потік Юстаса, котрий звинувачував усіх, крім себе. Тим часом у Каспіана все складалося набагато цікавіше.
Чоловік, що купив його, повів хлопця вузькою стежкою між двома сільськими будинками і далі на відкриту місцину за селом. А тоді повернувся до нього лицем. «Не бійся мене, хлопче», – сказав він. «Я ставитимусь до тебе добре. Я купив тебе за вигляд. Ти декого мені нагадав. Чи можу я дізнатись кого, мій пане?» – запитав Каспіан. «Ти нагадав мені мого володаря, короля Нарнії Каспіана». Тоді Каспіан вирішив відразу ризикнути усім. «Мій пане, – мовив він, – я ваш володар, я король Нарнії, Каспіан». «Ти так просто це говориш?» – мовив Бородань. «Як я знатиму, що це правда?» «Перш за все, з мого обличчя», – сказав Каспіан. «По-друге, тому що я з 6 спроб вгадаю, хто ви такий. Ви один з 7 нарнійських лордів, яких мій дядько Мірас вислав у море і на пошуки яких я тепер вирушив. Аргос, Берн, Октезіян, Рестімар, Мавраморн або інших я забув. І врешті-решт, якщо ваша ясновельможність дасть мені меча, я доведу на будь-чиєму тілі у чесному двобої, що я Каспіан, син Каспіана, законного короля Нарнії, лорда Кер-Паравелю та імператора Самотніх островів. О небеса! – вигукнув чоловік. Та це ж голос та манера розмовляти його батька. Мій сеньоре, ваша величносте! І там, посеред поля, він опустився на коліно і поцілував руку короля. Гроші, які ваша світлість витратив на викуп моєї особи, буде відшкодовано з моєї скарбниці, сказав Каспіан. Вони ще не в паговому гаманці, пане, мовив лорд Берн, бо це був саме він. І ніколи не будуть там, сподіваюсь. Я сотні разів переконував його ясновельможність зруйнувати цю ницу торгівлю людьми. Лорде Берн, сказав Каспіан, нам слід поговорити про підданство островів. Однак спершу розкажіть мені свою історію.
Вона коротка, володарю, сказав Берн. Я доплив сюди зі своїми 6 друзями, закохався у дівчину з острова і зрозумів, що з мене вже досить моря. Повертатись до Нарнії сенсу не було, поки там правив дядько вашої величності. Тож я одружився і відтоді живу тут. А губернатор Гумпас, який він? Чи досі він вважає короля Нарнії своїм володарем? Так, на словах. Усе робиться в ім'я короля. Та насправді він був би не надто задоволений побачити справжнього, живого короля Нарнії. І якби ви, ваша величносте, з'явились перед ним сам, та ще й неозброєний, що ж, він не заперечував би своєї відданості, але просто вдав би, що не вірить вам. Життя вашої світлості було б у небезпеці. Хто супроводжує вашу величність у цих водах? Мій корабель саме обгинає острів, сказав Каспіан. Якщо дійде до сутички, у нас близько 30 мечів. Може, слід усією командою напасти на Пага та звільнити моїх ув'язнених друзів? Я не радив би, сказав Берн. Щойно тут розпочнеться битва з Неровгейвена, на допомогу Пагові надішлють 2 або 3 кораблі. Ваша величність мусить вдати, ніби має більше моці, ніж насправді. Ім'я короля повинно викликати трепет. Справа не повинна дійти до відкритої сутички. Гампас – боягуз. Його можна залякати. Ще трохи порадившись, Каспіан та Берн спустились на узбережжя трохи західніше від села, і Каспіан загудів у свій ріг. Це не був магічний нарнійський ріг королеви Сюзан. Каспіан залишив його вдома для свого заступника Трампкіна, щоб той міг використати цей скарб, якщо під час королівської відсутності виникне така потреба. Дриніян, котрий чекав сигналу, відразу впізнав звук королівського рогу, і досвітній мандрівник відразу ж почав наближатися до берега.
Знову спустили човна, і вже за кілька хвилин Каспіан та лорд Берн піднялися на палубу і пояснили Дріянові ситуацію. Як і Каспіан, той запропонував взяти корабель з рабами приступом. Однак Берн йому заперечив. «Ведіть корабель вниз цим каналом, капітане», – сказав Берн. «А тоді повертайте на Авру, до мого маєтку. Але спершу розгорніть королівський прапор, повісьте всі щити і вишліть якомога більше людей на щоглу. А коли будете на відстані 5 перельотів стріли у відкритому морі, подайте кілька сигналів». «Сигналів? Кому?» – запитав Дриніян. «Кому ж? Нашим уявним кораблям, в існуванні яких треба переконати Гампаса». «О, розумію», – потер руки Дриніян. «І вони прочитають наші сигнали. Що ж повідомити? Всьому флотові обходити південь Аври і збиратися біля Бернстеду», – сказав лорд Берн. «Це подія якнайкраще. Якби у нас були ці кораблі, їхнє пересування не можна було б побачити з Неровгейвена». Хоча Каспіанові було дуже шкода бідолашних мучеників, ув'язнених на паговому кораблі, він не міг не насолоджуватися рештою цього дня. Пізніше, пополудні, адже довелося веслувати, вони залишили північний край Дурна праворуч по борту і, обігнувши за лівим бортом мис Аври, увійшли до приємної гавані на південному узбережжі, де до самого краю води сходили привітні Бернові землі. Мандрівники бачили, як працюють на полях Бернові люди. Всі вони були вільними, і маєток повнився щастям та процвітанням. Тут товариство зійшло на берег і було по-королівському прийняте у невисокому будинку з колонами з видом на затоку. Берн, його мила дружина та веселі доньки привітали гостей, як годиться. Однак з настанням темряви Берн човном відіслав послання до Дурна з розпорядженням зробити деякі приготування, які саме він не розповів до наступного дня.